Чи можна втратити духовне народження згори, яке дає Бог, і померти духовно, навіть знаходячись у церкві? Так, можна. Ми приходимо всі до церкви. Господь нам дає звільнення від гріхів, Він нам дає нове життя, нову судьбу, Він нам дає народження згори. І в такому стані ми всіх любимо, ми всіх прощаємо, ми готові служити Господу і віддавати Йому все життя, своє серце, весь свій час і так далі. Але якщо ми далі не єднаємося і з святими апостолами, яких, які написали Слово Боже, з апостолом і священником, якого поставив наш, нас в нашому житті Господь, то звісно, що приходить духовна смерть. Чому? Тому що ми вже не можемо всіх любити, в нас немає вже цієї першої любові до Слова Божого, і ми просто перетворюємося на релігійних людей, які просто виконують, виконують якісь релігійні обряди, але зовсім не мають тієї любові і не мають народження згори. Тому народження згори, воно залежить саме від того, що я застосовую в своєму житті і кого я слушаю.